Чергова масована атака Російської Федерації була спрямована на енергосистему. Це підтверджує президент України Володимир Зеленський. Про це говорять в Центрі протидії дезінформації при РНБО. Відповідно, через це відтак, на превеликий жаль, але що ж робити, застосовувалися екстрені відключення електроенергії по всій країні. Але наші найкращі рятувальники та енергетики хоробрі вже працюють над ліквідацією наслідків, де це можливо, і їм це вдається. В неділю 17 листопада на тлі повітряної атаки військ Російської Федерації у низці областей України застосовуються екстрені відключення електроенергії. Зокрема, згідно з повідомленнями ДТЕК, за вказівкою «Укренерго» екстрені відключення запроваджувалися в Києві, а також на Київщині, Донеччині та Дніпропетровщині. В разі змін будемо оперативно вас інформувати, додали в ДТЕК. Також аварійні відключення застосовувалися у Черкаській області, повідомив її очільник Ігор Табурець. В свою чергу міністр енергетики України Герман Галущенко повідомив, що ворог здійснює чергову масовану атаку на енергосистему. Саме на неї, саме це і було ціллю ворога, і мирні домівки. Окупанти атакували об'єкти генерації та передачі електроенергії по всій Україні, констатував Герман Галущенко. Оператор системи передачі терміново ввів режим екстрених відключень електроенергії, де можливо, рятувальники енергетики працюють над ліквідацією наслідків, йдеться у повідомленні міністра. Пізніше у ДТЕК попередили про екстрені відключення на Одещині, про що нам говорив і Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Крім того, повідомлялося про аварійні відключення в Харківській, Полтавській та Чернігівській областях. Об 11:04, як бачимо, у ДТЕК повідомили про скасування екстрених відключень електроенергії вже в Києві, Київській, Дніпропетровській та Донецькій областях. Енергетики поступово повертають світло в усі домівки, за що і дякуємо їм за таку оперативність. До 12:01 в Укренерго повідомили, що внаслідок ударів війська Російської Федерації пошкоджені енергооб'єкти в кількох регіонах. Наразі превентивні заходи обмеження скасовані, тривають аварійно-відновлювальні роботи на півдні нашої країни, на Одещині, а також на заході Волинська та Рівненській області, які і стали черговою ціллю атаки ворога, як і вся країна. Нагадаю, за повідомленням президента України Володимира Зеленського, цієї атаки в ніч на 17 листопада і на ранок цього ж дня неділі а ворог, як завжди, та в вихідний день, в кого в людей є вночі, зранку, коли люди перебувають вдома, ворог випустив по мирних головах українцях в рамках своєї геноцидної війни 210 повітряних цілей. З них було 120 ракет і 90 дронів. Завдяки злагодженій роботі усіх наших сил протиповітряної оборони, завдяки злагодженій роботі пілотів авіації F-16, сушок і мігів, завдяки роботі РЕП, як повідомив Зеленський, вдалося знищити 140 із 210 запущених російським диктатором Путіним ракет і дронів по наших головах. Дякуємо нашим силам ППО за їхню активну і ефективну роботу і за захист нашого неба. Тим часом заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв, така в нього офіційна посада, неофіційна, він постійно п'є і свого часу замінював просто Путіна, коли той переписував під себе Конституцію, щоб далі не обмежено, буцімто, як він думає, своєю владою маніпулювати і відтак звершувати повномасштабні війни і знищувати і свій народ.